Це документ, унікальний документ, який знаходиться у нас на збереженні з, увага, шістнадцятого століття.
Директор обласного архіву показує вогнетривку кишеню, у якій відтепер зберігатимуть архівні документи. Таку гуманітарну допомогу передали німецькі та польські партнери.
Є ще такий у нас документ, як Псалтир з вісімнадцятого, наскільки я пам'ятаю, століття. Звісно, і він буде огорнений в таку вогнетривку кишеню. Ну і ще багато цінних документів, скажімо так, яких ми визначимо для того, щоб, ну, огорнути їх і які у нас є найважливіші.
Окрім того, іноземні благодійники передали генератори та сканери на понад сто тисяч гривень. Реставратор архівних матеріалів Дмитро Сірков каже, що німецькі сканери допоможуть швидше та якісніше оцифрувати старовинні документи, адже в Україні немає аналогів такого обладнання.
Люди дуже часто беруть, цікавляться, щоб знайти своїх родичів і, можливо, навіть відновлювати за допомогою таких метричних книг своє дерево родоводу. Тому цей сканер одна із основних, один із основних інструментів, за допомогою яких ми, власне, відцифровуємо ці метричні книги.
До цього тут усі документи оцифровували вручну, фотографуючи їх телефоном.
Цей сканер робить дуже високоякісні знімки, які навіть при близькому зближенні можна читати увесь текст.
Також частину гуманітарної допомоги від іноземних партнерів працівники архіву передали у інші міста. Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.